Настя, що таке мігрень?
Мігрень – це такий стан, який дуже часто ігнорується. Ігнорується лікарями, ігнорується пацієнтами, тому що махають рукою і кажуть, та голова болить, переболить. Але хочу наголосити, як фахівець головного болю, що насправді мігрень – це не просто головний біль, це важлива неврологічна патологія, це фактично окреме захворювання, яке супроводжується головним болем. І головний біль в структурі мігрені – це один, одна із фаз. Мігрень – це набагато більше. Спочатку мігрень класифікували колись давно як там хворобу аристократів, хворобу тих людей, які не хочуть працювати, лінивців, жінок істеричних, називали її істери-, істерією, і пробували лікувати відповідно якимись методами, там лоботомію навіть робили, електроконвульсивну терапію. Але про мігрень відомо дуже давно, ще з часів Гіппократа. І поки люди вивчали це питання мігрень, поки накопичували медичні знання, то вони відкрили дуже багато цікавих фактів про це захворювання. Як невролог хочу сказати, що мігрень – це дуже часта причина звернень пацієнтів до невролога і навіть на швидку невідкладну допомогу. Люди звертаються з дуже сильним головним болем, який супроводжується рвотою, який порушення сприйняття, повністю людина не може працювати. І це такий челендж для лікарів, діагностів, тому що іноді мігрень має ще кілька симптомів неврологічних, і тоді важливо думати, що це з пацієнтом, виключати інсульт або інші розлади. Тобто мігрень може тягнути за собою дуже багато різних е, симптомів. І важливо розуміти, що мігрень – це серйозна хвороба, не знецінювати страждання ні свої, ні своїх рідних, чи близьких, чи колег, тому що в розвинутих країнах можна взяти лікарняний, коли мігрень. Наприклад, в Нідерландах це дуже добре працює. Деяких пацієнтів, у них мігрень, лікар їм прописує на місяць певну кількість таблеток, а в інші дні вони не можуть приймати таблетки, але їм допомагає, наприклад, залишитись вдома, вимкнути світло, поспати. І тоді це привід звернутися до свого роботодавця і взяти собі відгул або лікарняний. Тобто мігрень – це такий комплексний стан. Про неї можна говорити довго і багато, але вона для лікаря має свої критерії. Це чіткі критерії, які базуються на основі міжнародної класифікації головного болю третього перегляду, така настільна книга лікаря, що займається головним болем. І, в принципі, якихось додаткових методів досліджень, щоб побачити мігрень, немає. Ми не можемо побачити мігрень на ем ер те, на рентгені чи на доплерографії судин. Немає таких чинників, що кажуть, ось це е, точка чи ця там судина відповідає за мігрень. Насправді мігрень класифікується клінічно. Для того, щоб зрозуміти, що це за хвороба і діагноз, треба прийти на огляд, показатися лікарю, розказати про свої скарги і дуже багато всього зрозуміти. З мігренню люди живуть довго, тому вони, в принципі, розуміють, що це, і дуже чітко розповідають. Ось, наприклад, мої пацієнти, буває, з цілим записником приходять своїх симптомів, і тоді з ними легше працювати, бо є е, чітка клінічна така кореляція з тим, що пацієнт тобі розповідає. Фактично, це такий діагноз, ти віриш пацієнту на слово.
А з мігренням народжуються чи набувають? Тобто це, це, це звідки?
Таке запитання, яке я часто чую: лікарю, яка причина моєї мігрені? Я хочу знайти причину. Ось людини з народження, або не з народження, а там з шкільних років болить голова. І вона болить по-іншому, ніж зараз, але вона починає згадувати, що і в школі боліла, пам'ятаю, і живіт болів, і голова, і щось погано було, і в університеті боліла, і зараз болить, чи це те саме, чи це генетичне, бо і в мами болить. Яка причина моєї мігрені? І такий ось запит. Але точно сказати причину мігрені не можна. Вивчали дуже багато чинників, які е, мають вплив, чому в якоїсь людини є схильність до мігрені, а в якоїсь немає. В першу чергу це генетичні фактори. Досліджували вплив різних генів. Є хвороби моногенні, це коли за розвиток захворювання відповідає якась мутація в одному гені, його вчені ідентифікують і кажуть, хвороба зумовлена мутацією в такому-то гені. Так ось, щодо мігрені, таких генів дослідили більше тридцяти і їхній якийсь вплив, але чітко сказати, що якийсь один ген викликає мігрень, ні в кого не вдалося, тому ці дослідження тривають досі. Також, що цікавого, я дізналась в Нідерландах щодо генетичних досліджень, існують рідкісні генетичні синдроми, які пов'язані з іншими хворобами, наприклад, мігрень, інсульт, порушення зору, різні хвороби судин. І ці справді хвороби викликані мутацією певних генів, але мігрень – це один із складових. А якщо поза цими хворобами, то мігрень генетично не обумовлюється якимсь одним геном. Це лише теорії. Лікарі висловлюють свої гіпотези, перевіряють їх, потім це в теорію формують. І вважається, що в сім'ї, якщо в когось була мігрень, то в дітей успадкувати це захворювання ризик втричі вищий, ніж в популяції в сім'ї, в кого не було мігрені. Ось, тому, але наскільки вищий, чому так буває, ми не знаємо. Якісь гени, якась їхня сукупна дія, плюс е, якісь внутрішні фактори, гормональні зміни. Ми знаємо, що мігрень частіше буває в жінок, втричі частіше, ніж в чоловіків. Якщо частота мігрені в популяції сягає приблизно дванадцять До п'ятнадцяти в деяких дослідженнях, це досить багато, то, е, хворіють в основному жінки. Вирішили з'ясувати, чи не пов'язано це з нашими жіночими гормонами, тому що багато жінок прослідкували, що напади відбуваються навколо менструації, до менструації, після менструації. Прослідкували, що протягом циклу жінки і життя, коли змінюються гормони, під час, наприклад, вагітності, мігрень змінюється, може зникати повністю. Під час лактації може відновлюватися. В менопаузі вона поступово зменшується. І навіть є такі графіки, як поширеність мігрені протягом життя. То найчастіше мігрень – це хвороба молодих. Найчастіше вона виникає в віці між тридцять і сорок років. Ось такий, е, крива розподілу Гаусса, і тридцять-сорок – це такий, е, найбільший період часу. тридцять-сорок – це наш вік працездатних, молодих людей, і тому після болю в спині мігрень займає друге місце в усьому світі по інвалідизації молодого працездатного населення. Тому мігрень реально вивчають.
Слухай, а як, е, окей, пересічній людині зрозуміти, що не просто там голова болить, а що це вже мігрень, тобто які е, червоні прапорці?
Голова болить у всіх. дев'яносто відсотків населення коли-небудь боліла голова, але вона болить та й проходить. Або, наприклад, засиділись в офісі, щось засиділись, треба розім'ятися, встали, походили, голова пройшла. Це головний біль напруги, він вважається доброякісний. Якщо болить симетрично, там тридцять хвилин, чотири години його критерії, це теж первинний вид головного болю. Мігрень та головний вид, е, головний біль напруги – найпоширеніші типи головного болю, який не пов'язаний з іншими хворобами. Якщо біль пов'язаний з якимись іще захворюваннями, наприклад, біль голови при ковід, біль при грипі, біль, коли там отруєння, біль, коли там кишкова інфекція, ще якась інфекція, коли там кашель і голова болить, при інших вірусних інфекціях.
Мгм.
Це все вторинний біль, голова болить як симптом. А ось мігрень чи головний біль напруги, офісний біль, такий, який легший, це первинний біль голови, взагалі окрема хвороба. Так ось, і мігрень, і головний біль напруги – найчастіші такі доброякісні види головного болю, але з головним болем напруги пацієнти до лікаря не ходять, тому що болить та й проходить, немає стільки ресурсу, щоб йти прямо до лікаря з цим. Навіщо, якщо таблетку можна випити? А ось з мігренню це так не працює, тому що мігрень має такий сильний біль голови, що людина стає непрацездатною. Не можеш ти продовжувати свою роботу в офісі, тому що тебе нудить, світло дратує, звук заважає, хочеться закрити штори, виключити все, щоб було приміщення тихе, темне. Хочеться навіть прилягти чи поспати, а якщо сильна нудота супроводжується роботою, то про яку роботу мова? І людині стає страшно, що це за такий головний біль, чому буває така слабкість. А також існує така шкала і графік, як розвивається мігрень.
Спочатку це продромальний період, потім період аури, потім період головного болю, потім постдромальний. Це взагалі фази, як ця хвороба розвивається. Продромальний період в людей з мігренню може супроводжуватись такими симптомами, як втомлюваність, дратівливість, голод якийсь, або бажання щось з'їсти, може бути якесь позіхання. І це вже на, на рівні центральної нервової системи кори головного мозку активуються певні структури, які потім запустять весь цей патофізіологічний механізм нападу мігрені. Активується гіпоталамус, який відповідальний за базові наші функції. Потім це все переходить в фазу аури. При мігрені у двадцяти п'яти відсотків населення не лише головний біль з нудотою, а ще й бувають всякі феномени неврологічні. Наприклад, аура зорова, коли випадає поле зору. Людина втрачає зображення, вона його не бачить, і це людину лякає, звісно, це незрозуміло, якийсь феномен. Або, наприклад, пацієнти розповідають, що бачать блимаючу пляму кольорову чи зигзаг. І це називається аура, і воно може поширюватися з одної сторони, перетікати в іншу, тривати до години, від п'яти хвилин до години, а потім повністю зникати. Цей феномен пов'язаний з тим, що в потиличній корі головного мозку відбувається деполяризація нейронів, активуються нейрони, і ось така хвиля, як схожа мігрень з епілепсією, збуджується кора і викликають ці зорові феномени, тому що потилична частка відповідає за зір, і ми можемо ось такі речі бачити або не бачити. Також аура може бути чутливою, відчувати можна оніміння обличчя чи руки, поколювання, може бути мовною, дисфазичною, коли просто втрачається можливість вимовити слово, речення, забуваються слова, плутаються слова, може бути слабкість руки, дуже рідкісна форма геміплегічної мігрені, це так звана рухова аура, або якісь посмикування незрозумілі. Це взагалі дуже, дуже лякає. Ось саме аура. Пацієнти, коли в них мігрень з аурою, вони частіше звертаються до лікаря, бо їх це лякає, це незрозумілі симптоми, і це дуже страшно переживати. Навіть якщо мігрень рідкісна, там раз в рік, все одно кожна ця така ситуація – це стрес. Після того, як закінчується етап аури, настає етап головного болю. Головний біль, чому він виникає? Вважається за сучасними поглядами, що в патогенезі саме головного болю задіяна система трійчастого нерва, який іннервує оболонки головного мозку. Він активується і вивільняє в кров медіатори запалення, такі чинники, які розширюють судини. І основний такий чинник – це сі джі ар пі гормон або Е, пептид пов'язаний з геном кальцитоніну. Це теж така річ, яка стала мішенню для сучасних ліків. Його вивчали, як до цього дійшли. Звернули увагу, що в цих людей з мігренню в крові підвищується певний, постійно, коли є напад, підвищується ось цей рівень гормону. Чому він підвищується? А коли напад зникає, він різко падає. Почали вивчати цей гормон і виявили, що він основний винуватець ось цього всього нейрогенного запалення, яким фактично і є мігрень. Активація структур мозку, запальні ось ці сполуки, розширення судин. Це така фаза головного болю, коли це все спадає, починається постдром, коли хочеться поспати, ти відчуваєш втому, виснаження або якусь ейфорію. Ось такі фази є в мігрені. Цей постдром може тривати кілька днів, тому навіть коли був напад мігрені, людина все, все ще не має сил йти на роботу. Тобто такі напади можуть тривати від чотирьох годин до трьох діб, навіть три дні повністю втрачається якесь бажання або здатність, здатність що-небудь робити. Тому головний біль, який просто головний біль, і той, який мігрень, їх сплутати неможливо. Мігрень, вона сильна, вона лякає, вона має неврологічні ці симптоми і частіше викликає ось таку інвалідність, інвалідизацію, яка супроводжується відсутністю взагалі працездатності в людині.
Слухай, а от ця стадія, коли, е, е, як ти кажеш, аура, вона може бути, вона є, а болю потім немає. Тобто в людина, наприклад, бачить якісь там зігзаги або плями, або ще щось, але біль потім не настає. Таке буває?
Насправді в мігрені є декілька варіантів. Один із варіантів – це ускладнена мігрень, статус мігренозний, коли три дні пройшло, а мігрень не минула, а продовжується. Це вже потребує госпіталізації, тому що це вважається ускладнення. Також є ускладнення мігренозний інфаркт, коли напад не проходить, а на ем ер те такі ж зміни, які можуть бути при інсульті, є ураження мозку. І один із варіантів мігрені – це аура без головного болю, так звана тиха мігрень або ацефалгічна мігрень. Буває таке, що є ці аури, а головного болю немає. І це е, така е, завжди насторожуюча ситуація, потребує диференційної діагностики, тому що так може проявлятися певні форми епілепсії, так можуть вести себе деякі пухлини. І тоді це якраз червоні прапорці лікарю, коли пацієнта відправити на дообстеження. Як я вже говорила раніше, такого дослідження, щоб ми побачили, мігрень це чи не мігрень, немає. Не можна зробити ем ер те мозку і точно сказати, це мігрень. Але можна зробити ем ер те мозку і сказати, це не пухлина, не аневризма, не інсульт, не е, там, гематома, багато чого виключиться. Тобто ці е, методи лікар використовує скоріше для виключення інших якихось причин, вторинних причин головного болю.